Я, наприклад, на нацвідборі була найменшою, і я це дуже сильно відчула в плані якогось такого внутрішнього відношення, відношення мене до себе навіть, якоїсь проблеми меншовартості. Тож після Євробачення, от 2 місяці після нього, я дуже сильно випала. Мені хотілося просто закритись, я не знаю, не бачити, не чути, не писати, не робити нічого. Відійти від музики в цілому було важко насправді. Я дуже завжди казала, я не заздрю от тим, хто проходить далі. Це дійсно вимагає дуже великої затратності там, ресурсу. І сил, і енергії, і фінансів, і от змоги так дуже швидко зібратися і дожити до самого ефіру морально, і не забутися, хто ти, про що ти, і не втратити от ту першочергову іскорку, з якою ти писав в цілому от цю пісню, що ти туди закладав.